У Миргородській громаді завершилась реалізація бізнес-планів учасників-переможців 2024 року, яка тривала в 2024-2025 роках. Щороку спеціально створена комісія обирає 10 найкращих бізнес-ідей місцевих підприємців. Переможці отримують грант із міського бюджету до 50 тисяч гривень на реалізацію своїх проєктів. Розмір фінансової підтримки становить не більше 50% від загальної вартості ідеї. Тогорічні лауреати конкурсу вже втілили свої задуми. 10 історій успіху, які надихають і демонструють, як ініціатива перетворюється на розвиток громади. Конкурс охопив найрізноманітніші напрями – від крафтового виробництва до індустрії краси. Андрій Отріжко, який понад 30 років виготовляє ключі, використав грантові кошти на закупівлю сучасного обладнання. Каже, технології розвиваються, і щоб залишатися конкурентним, необхідно йти в ногу з часом. У самому серці Миргорода відкрився затишний куточок для поціновувачів солодкого – кондитерська «Солодка фея». Її власниця Оксана Зуй завдячує реалізації мрії саме грантовій підтримці. Кошти спрямувала на облаштування приміщення та закупівлю обладнання. Ще одна історія Оксани Надтоки, майстрині індустрії краси. Отриманий грант вона використала для придбання професійного апарата, що підвищив якість послуг і вже приносить перші результати. Серед переможців і власниця пекарні «Штрудельок» Марина Шляхта. Завдяки гранту вона змогла придбати нове обладнання, розширити асортимент і забезпечити стабільну роботу пекарні. У Миргороді також з'явився магазин дитячих товарів «Памперс Шоп», який швидко став улюбленим серед місцевих матусь. Його власниця Катерина Гавришко використала грантову підтримку, щоб облаштувати крамницю та забезпечити покупцям комфортні умови. Майстрині перукарської справи Світлана Непокульчицька та Оксана Олексієнко, маючи понад 20 років досвіду, вирішили створити для клієнтів комфортний простір. Завдяки перемозі в конкурсі вони переїхали в нове приміщення та облаштували сучасний салон краси. Леся Бикова ще з дитинства мала відчуття стилю. Тепер у її власній майстерні не лише ремонтують і шиють одяг, а й створюють аксесуари, розробляють дизайн миргородської вишиванки та будують локальний бренд. Завдяки грантовій підтримці майстриня придбала сучасну вишивальну машину. Підприємниця Людмила Шевченко, власниця крафтового виробництва «Два кума», інвестувала отримані кошти у газову піч, ковбасний шприц і млин для прянощів. Це дозволило розширити асортимент і збільшити обсяг виробництва. Серед переможців Марина та Олександр Бонські, виробники крафтових козячих сирів. Цього року вони зробили крок у напряму сільського зеленого туризму, встановили альтанку для проведення майстер-класів і прийому туристів. А вже новий конкурс бізнес-планів стартує і цього року. Миргородська міська рада збільшила суму співфінансування. Тепер підприємці можуть отримати до 70 тисяч гривень, не більше 70% із загальної вартості проєкту, а решту профінансувати власним коштом. Такі ініціативи не лише підтримують підприємців, а й зміцнюють економічну спроможність громади, створюють робочі місця і формують нове обличчя Миргорода – міста, що розвивається разом зі своїми людьми.